Перше, на що звертає увагу новачок, звісно, це в нас він звертає на гроші. Хотілося б вкластись в 100 баксів, але, вивчивши риночок, я витратив на це буквально хвилин 5-6. Це магазини, яким я умовно довіряю, в яких би я сам би брав гітари. І можу вам сказати, що найдешевша бас-гітара коштує 5 тисяч гривень.
Думай. Де?
Це в магазині, в якому я не довіряю, я не знаю, що це за бренд, я не <laughs> знаю, що це за гітара навіть. Просто бас і, типу, 5 тисяч гривень. Також там зустрічаються більш-менш адекватні варіанти за 8-9, але знову ж для новачка це буде too much. Я би порадив особисто від себе це дивитись на беушний ринок, тому що, ну, увы, на жаль. Плюс, якщо інструмент вам не сподобається, ви можете його продати майже за ту ж ціну або навіть дорожче. Залежить від того, наскільки ви гарний торгаш.
But what about my money?
Я сподіваюся, ви не будете спекулювати цінами на бас-гітару.